Чого ти плачеш? Я зараз тебе заберу, якщо ти не зупинишся. Стало вам страшно? А якщо я скажу, що ви двохрічка і стоїте посеред магазину, а над вами стоїть абсолютно чужа людина і говорить таку фразу, стає точно страшно. Давайте про це поговоримо сьогодні, яким чином нам, батькам, дорослим, навчитися коректно відмежовувати е, саме таких людей, які починають втручатися у ваші відносини з дитиною посеред вулиці, або магазину, або десь там в кінотеатрі. Це ваше приватне життя, яке ви маєте на це право. Мене звати Юлія Вінтоняк, я монтессорі-педагогиня і дитяча психологиня. І саме про це ми сьогодні поговоримо в цьому випуску. Зазвичай такі чарівні фрази заспокійливі ми чуємо від сторонніх людей, які постійно хочуть навчати і дитину, і маму, і всіх навколо людей. В які моменти, да, ці люди втручаються, коли дитина якимось примхливим чином себе веде. А коли, можливо, їй холодно, голодно, вона хоче спати, втомилася, або занадто багато сенсорної інформації. Чому я це кажу? Тому що, щоб ви розуміли, що це не ви погана мама і постійно хочуть вас навчати хтось, а що саме така ситуація зараз склалася, що з дитиною зараз щось відбувається, і е, потрібно це просто знайти, цю потребу і нівелювати. А, але наразі треба навчитися е, також контролювати і посторонніх людей, щоб вони не втручалися у ваші відносини з дитиною. Як це робити і чому не варто допускати цю гру з іншою людиною, да, і підгравати цій чужій людині, ми про це якраз і поговоримо. Отже, коли дитина чує таку фразу від дорослої іншої людини, ви можете побачити, що в один час просто людина, дитина зібралася і вона вже не відчуває ніяких капризів і істерик, вона абсолютно нібито нормальна, да? Але це є певна загроза для дитини. Тому вона зібралася, тому що вона відчуває, що дійсно зараз її можуть забрати. Це досить загрозливий стан, і дитина приходить до тями, але це не через те, що вона усвідомила, що щось йде не так, а дійсно вона відчуває страх, панічний страх, що зараз може хтось її близьких просто зникнути. У дитини в такому стані починає активізуватися сепараційна тривога, і е, чим вона починає, в чому вона починає проявлятися? Коли, наприклад, ви відводите дитину в садочок, там є чужі люди, так?
І е, особливо, коли, наприклад, в магазині починали дитину там тягти або дуже близько до неї підходити, це вже порушення кордону. І коли дитина приходить в садочок, дитині буде дуже складно вас залишати і йти в групу, особливо якщо у вас тільки адаптаційний період. А, тому треба на це звертати увагу, що е, якщо така ситуація склалася, треба дитині пояснити е, майже одразу, як тільки на ця людина піде, е, що такого не буде, да, такого не буває, тільки я можу бути з тобою, я нікого тобі не віддам, а, ніхто тебе не буде забирати. Це дуже-дуже важливо, щоб дитині не було зафіксовано у дитині саме те, що її хтось може забрати, а її близька людина навіть не буде захищати в цій ситуації. Ще є досить важливий момент і тривожний, коли особливо люди похилого віку намагаються якось зарадити дитині і її пощипати, якось погладити, коли вона плаче. Ні в якому разі ми не дозволяємо цього робити, тому що це про цілісність тіла вашої дитини. Вона має контролювати повністю своє тіло і ні в якому разі не допускаємо до нього чужих людей. Що є межа, тут, якщо ви щось хочете, ви можете сказати мені, як мамі, але не моїй дитині. Про це також досить важливо знати. Передбачаю ваше запитання, так що ж робити, як вести діалог з такими людьми, як їм пояснити, що зараз абсолютно їх думка вам не потрібна. Вам потрібно казати досить коротко, чітко, холодно, лаконічно, з позиції вашої супроводжуючого, близького для вашої дитини, ми кажемо певну фразу цій людині. Ми кажемо так: дякую, нам не потрібна допомога, ми зараз все вирішимо самостійно. Дякую, але ми поговоримо з дитиною наодинці. Будь ласка, ми хочемо залишитися наодинці, зараз ми все разом вирішити, вирішимо з дитиною. Будь ласка, ми хочемо вирішити це разом з дитиною наодинці. Саме такі фрази ви, проговорюючи, наводите межу, кордон між вами та вашою дитиною. Дитина відчуває, що у мене є захист, що мама дала відсіч цій людині, а означає, я нікуди не дінусь, мама мене захищає, вона і досі мене любить, але при цьому ви вибудували межу з іншою людиною. Тепер ця людина абсолютно не буде можливості, у неї не буде до вас знову звертатися і щось вам там казати. При цьому ви не були грубі, при цьому ви вистав-, ви виставили межу і ви залишили контакт і відносини зі своєю дитиною. Ну і хочу сказати, що такі е, ситуації будуть ще траплятися, але пам'ятайте, що ці люди трапляються вам перший і останній раз в житті, десь там на парковці, в магазині, а ваша дитина постійно буде, буде з вами. Тому важливо ці ситуації доопрацьовувати, щоб не залишалося у дитини питання, а насправді, чи можуть мене хтось забрати чи ні. Тому я бажаю вам сил у вирішенні цих запитів, цих питань. Я впевнена, що ви впораєтеся і зможете достойно вийти з цієї ситуації. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, задавайте питання, діліться своїми історіями, як ви впоралися з цією ситуацією. До нових зустрічей!